Did your boots stop working? Did your truck break down? Did you burn through money? Did your ex find out? When there's a will, then there's a way, and I'm damn sure you lost it. Didn't even say goodbye, just wish I knew what caused it. Was the whiskey
Коротше, ми вже в дорозі до наступного пункту. Приїхали, прилетіли нарешті в Бангкок. Повечеряли, повечеряли, пообідали. <laughs> Пообідали наскільки, наскільки євриків. І е, тепер остання пересадка на Пхукет. На Пхукет. І нарешті сьогодні ввечері ми будемо чилити. Доїжджали з аеропорту Пхукет до наших апартаментів ми на таксі. І були дуже здивовані, в якому шикарному місті вони знаходяться. Але з іншої сторони, це була неймовірно висока гора, на яку потрібно було щодня підніматися. Але вид з вікна нашого житла був просто неймовірний і коштував кожної краплі поту на чолі під час підйому на цю гору. Просто подивіться на цей вид. Видно буквально весь Патонг. Ми зупинилися насправді в дуже тусовочному місті, найпопулярнішому пляжі Патонг.
Out of this town, baby, west to the sand. So we talked about lately. I parked the car, bring your guitar and Jane for smoking. First thing at dawn, you'd cue the songs and we'd get going. But you weren't home, waited on the porch for you, sat there alone. All throughout the morning till I got a hunch down in the garden, snuck around the back. Empty cans and I'll be damned.
Зайшли на рибний ринок. Тут можна придбати свіжу рибу, тільки виловлену, яку завгодно. Молюски, купили креветок, купили два величезних лангустіна. Зараз йдемо на гору, де можна їх приготувати. Просто кайф, подивимося, що нам це обійдеться, але виглядає все дуже смачно. Це місце зветься Банзан Fresh Market. Концепція цього міста в тому, що ви купуєте свіжі продукти, свіжі морепродукти, які вам на другому поверсі можуть приготувати за невелику оплату. Дуже важливий момент – торгуватися. Тут є дуже багато тайців, які хочуть отримати вас як клієнта, і поки ви не скинете ціну хоча б на тридцять відсотків, варто продовжувати. Вони точно скидають наполовину. Але повірте, це просто неймовірно смачно. Свіжі морепродукти, які ще от тільки що дьоргалися в акваріумах, відразу у вас на столі з неймовірно смачними гарнірами. Ми були супер задоволені.
Але я не була голодна. Але я просто вже з'їла.
Зайшли... <laughs> Зайшли на вечерю е, сьогодні в, е, як це місто називається? На Патонг, Патонг рибний ринок. Е, затарились морепродуктами свіжими, зайшли на базарчик, де їх можна приготувати, і от зараз топчемо.
П'ять хвилин назад воно ще бігало, але далеко від мене не втечеш.
<laughs> Наступного дня, прокинувшись, ми орендували байки і гайнули в нову пригоду. Куди саме, далі у відео. Це просто неймовірне місце, яке подарувало нам просто цілу гору нових емоцій.
Не обганяємо Юлю. Зараз віддають нам їжу. І підемо, підемо зараз годувати он тих красавчиків. Ось цього. І там малий, дивіться, який класний. Малий ще просто космос. З таким пушком.
Ти готовий кормити слоника?
<laughs> Готовий, готовий.
Міша, глянь, скільки можна кавунчика з'їсти.
Кавунці.
І банан.
Дали нам їжу для слоників. Ідемо годувати малих красавчиків.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми побували в одному з найдушевніших місць Пхукету – притулку для слонів поблизу пляжу Патонг. Це не зоопарк і не туристичне шоу. Тут тварини не розважають публі-, публіку, тут їх лікують, відновлюють, повертають їм гідність і довіру до людей після років знущань у цирку чи важкої роботи в лісі. Ми зустріли трьох дорослих слонів і маленьке слоненя. Кожен з них – це особистість. Один любить хрумку тростину, інший тягнеться за огірком, а третій – справжній фанат яблук. І один не буде ніколи їсти е, чогось іншого, чого він не любить.
Дівчинка.
Все як у людей. У кожного свої смаки, характер, ритм. Ми годували їх з рук, гладили і відчували, як цей контакт наповнює нас теплом. Слоненя весь час крутилося поруч, гралося і ховалося за мамою. Дивитися на нього – це справжня терапія. У цих очах довіра, цікавість і ще трохи дитячої безтурботності. Притулок живе завдяки підтримці гостей. Кожний візит – це не просто емоція для туриста, а реальна допомога для слонів, які нарешті можуть жити без болю і страху. Якщо будете на Пхукеті, обов'язково знайдіть час для візиту в це місце. Це досвід, який ніколи не залишить байдужим і залишиться в серці назавжди.
Емоціями. Як вам в цьому парку?
Два слова, все круто.
Шикарні слони. Дуже класно.
Міша, це Я в шоці.
Це капець.
У мене таких емоцій, що ніколи не було.
Слоники м'ягенькі.
Я в шоці.
М'якенький, скажи вообще.
Міша, то капець.
М'якенькі.
Там
Я,
Я просто, я че...
маленького.
я ніколи ще в рот слону руку не пхав.
А, а слоник перший раз за соска подергав.
Ти теж не бреши.
Я також? Ні. Ти вже дергав.
Ти ж перший.
Слона, да.
А ти за куреня пробуй.
Я не дергала нікого.
А могла б.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive.
Манго кожну по штуці, кожен собі бере і сам собі длупає. Що?
Такі зірочки виходять.
А хіба воно не має бути жовтеньке?
Він казав.
Як воно на смак?
Як буряк.
Приїхали сьогодні на Freedom Beach. Поки що це найкращий пляж, де ми були. Тут і пальми, і море чисте, і сонечко сьогодні ще й світить, і просто бірюзова вода. Кайф, просто кайф. Однозначно рекомендаціон. Ті, хто зупиняються в Патонг неподалік, що неподалік Патонга, це один з кращих пляжів, тут дійсно тут все є на місці. Правда, краще брати з собою щось перекусити, тому що тут є декілька кафешок, де можна поїсти, але ціни в разів чотири дорожчі, ніж зазвичай. По інфраструктурі в цілому туалет тільки в барах, є прокат всіляких атракціонів, типу покататися на водних лижах чи на коротше, різні водні розваги. А ще також сюди можна доїхати на, на ось таких лодках, на яких привозять сюди туристів. Ми приїхали на мотоциклах, але вгорі лишили їх і потрібно було спускатися досить крутим спуском, хвилин п'ятнадцять чи десять вниз. Вниз це, в принципі, було прикольно, але якщо <laughs> зараз будемо їхати додому і потрібно буде по ньому підніматися, це вже трошки інше питання. <laughs> Але кому лінь, є завжди тут декілька джипів, які піднімають туристів за по вартості сто бат за людину. Ось так він виглядає. І тут, до речі, один з перших пляжів, де є хоча б якийсь снорклінг. Є і рибки, є і е, різні рибки, я навіть мурену бачив. Одним словом, дуже круто. Мені дуже і дуже зайшов цей пляж.
'Cause there ain't no way
Одна з найяскравіших пригод нашої подорожі на Пхукеті – це екскурсія на Сіміланські острови. Це справжній природній заповідник у Андаманському морі, де кришталево чиста вода, білі пляжі й дикі мешканці джунглів створюють атмосферу незайманого раю. До островів ми дісталися спідботом у складі групової екскурсії. Програма включала дві зупинки для снорклінгу, який тут, ну, таке собі, та лише одну годину на самому острові. І цього, чесно кажучи, дуже замало. Коли бачиш цю воду насиченого бірюзового кольору, хочеться залишитись тут назавжди. Можливо, навіть вода тут ще красивіша, ніж на Мальдівах, хоча там я ще не був. Під час прогулянки по острову нам пощастило побачити варана, різних тропічних птахів і просто відчути, як дихає справжня джунглева природа. Це місце строго охороняється. Сімілани відкриті для відвідування лише кілька місяців на рік, і це видно. Тут чисто, тихо і природа справді жива. Якщо маєте змогу, обирайте приватний човен. Він дає більше свободи і часу насолодитися цим унікальним місцем. Бо Сімілани – це не просто пляжна зупинка, це досвід, який хочеться проживати повільно, ще раз і ще раз.
Хата прикольна була. Класно, сподобалось, вигляд шикарний.
Ну цей горбик важко.
Сподобалось.
Єдиний мінус цей горбик, підніматися. Мені жалко Вована просто, реально. Пацан, пацан заїбався.
Да, бо він, бляха.
Тож, як ви зрозуміли, наша історія з Пхукетом на цьому закінчується. Ми пакуємо речі, збираємось на автобус та їдемо до наступного пункту, а саме на провінцію Крабі.
Ми приїхали вже на Крабі. Сьогодні перший день тут. А, шукаємо містечко, де прилягти. Тут, звичайно, пляжик наш центральний. Не зовсім для купання, зараз відплив. І щоб поплавати, треба пройтись, напевно, метрів сто п'ятдесят чи двісті. Ще не пробували. Але, але, але як гарно позаду. Опа! Рухаємося в сторону Райлі Біч. На човнику.
Рухаємося в сторону човна.
Але на човні потім на Райлі Біч.
Пляж, на який не можна доїхати по суші, тільки по морю. От.
Тому що це острів.
Це не острів.
М? Ой.
Це не острів.
Я не знала, я не готувалась просто.
Крабі – це справжня перлина південного Таїланду, де вапнякові скелі здіймаються з води, а кожен пляж мов кадр з фільму. Одне з найвражаючих місць регіону – пляж Райлі Біч. Дістатися сюди можна лише човном, що додає відчуття відокремленості та пригоди. Щоб відчути справжню магію Райлі, приїжджайте якомога раніше вранці. Вранці пляж майже порожній, вода неймовірно чиста і є шанс побачити цю красу без натовпів туристів.
Ой, розповім вам трішки про Райлі Біч в, на Крабі. Ось так він виглядає. Це дійсно просто райський острів, особливо якщо до десятої ранку людей майже немає, дивіться, майже пустий пляж. Це просто якийсь amazing. Ми вчора приїхали десь об одинадцятій, тут було все забито. Ах, просто клас. Сюди доїхати з Аонанг недорого. Коштує приблизно двісті бат з людини. Це у дві сторони. А, їхати хвилин двадцять. Прям однозначно рекомендасьйон. Якщо жити десь на Аонангу, то сюди варто приїхати хоча б один-два рази, це сто відсотків. Ми були ще на інших островах, але цей півострів і цей пляж Райлі Біч, напевно, один з найкращих.
Відпочивали сьогодні на острові Хонг. Ось так виглядає тут пляж. Просто кайфовіший пляж. Тут теж бувають відпливи. Сьогодні за день змінилось два рази рівень води. Он там на самій верхівці є класна оглядова площадка на триста шістдесят. Але, чесно кажучи, наш пляж набагато ближче від нашого готелю. Як же називається, боже, вилетіло з голови. Напишу ось тут нижче. Абсолютно не гірше, а може і краще. Сюди варто приїхати один раз, але після тих пляжів, які ми вже бачили, то він вже не видається таким видающимся. Але насправді все одно дуже красиво, і як і все в Таїланді. Можна здохнути, поки дійдеш до цієї оглядової майданчика.
Хонг Айленд – це невеликий, але дуже популярний острів поблизу Аонангу і та провінції Крабі. Сюди приїжджають за красивим краєвидом, прозорою водою і можливістю відчути себе на справжньому курортному пікніку разом із сотнею інших туристів. Після страшного цунамі дві тисячі четвертого року тут, як і в багатьох прибережних регіонах Таїланду, збудували спеціальні сховища на випадок нових стихій. Цей проект став частиною національної системи попередження і порятунку. Тож, гуляючи по острову, можна побачити таблички з напрямками до укриттів, нагадування, що природа тут прекрасна, але варта поваги. Вхід на острів платний, близько сімдесяти п'яти бат з людини. Людей багато та спокійного усамітнення не буде. Але для роз-, разової вилазки з фото на фоні бірюзової води цілком окей.
Сьогодні екскурсію на байдарках і зараз пропливаємо мангові рощі. Просто такий густющий ліс. Вода мутна, правда? Але досить exciting, прикольно. Такого я ще не бачив. Не бачив.
Now we are start from here, later we go that side first. And we need to go there and then turn right, go there.
Коли температура на вулиці така, що мозок починає смажитись, як пад тай на вок-пательні, час тікати в байдарку. Ми знайшли ідеальний спосіб не розтанути в тайському пеклі – сплав манговими зарослями в Крабі. Три години прохолоди, тіні, дзюрчання води і повного дзену. Поки всі туристи стікали потом на пляжах, ми плавали собі між мангрових дерев.
Наче справжні джунглеві дослідники, але без комарів і з телефоном у водонепроникному чохлі. Якщо чесно, це одне з найкращих вкладень батів за всю подорож. Ну окей, після манго з липким рисом, <laughs> але все одно топ.
Ти знімаєш? Е, Жарена бамбукова гусениця.
Хрустить?
М, Не дуже.
Не хрустить.
Не дуже красиво. Щас. Е, жабка.
Хрустить. Жабка хрустить.
Жабка прям прикольна. Дальше. Не знаю, що таке крикет. Но це якийсь крикет.
Я думаю, з лапками їсть. <laughs> Хрустить?
Ой, це прям як розсипається прям.
Розсипає, розсипчастий, да?
А, зараз буде саранча. Мені отого жирненького достань.
О, саранча.
Личиночку жирненьку.
Вона на десерт личиночки. О.
М, це прикольно.
Яке воно на смак?
М, Це інтересно.
Воно більш хрустке чи якесь.
На смак що?
Ну, як, як щось Як саранча. Жарене.
Як, ч- як саранча.
Як біляши, да?
А це, звісно, я не буду, воно мене взагалі не привлікає.
Так, це що таке?
Це Юля хотіла.
Юля.
Жарене жуки саго. Давай, Оксана, давай. Та ми всі ждали заради нього.
Попробуй.
Я лучше з'їм жарену куколку. М.
Я кукол.
Таке, трошки. Блін, ну я це не хочу, мене стошнить. Не буду. Ладно. Все, е, дегустація закінчена.
Tайланд – це не лише пляжі й пальми, а ще й гастрономічна пригода з легким присмаком шоку. Ми спробували за нашу поїздку все – від леген... від легендарного паттаю і пряного том-яму до смажених жучків, коників і чогось, що, здається, ще вчора на нас дивилось. Фрукти тут окрема любов, солодкі, соковиті й дешевші, ніж у нас яблука в супермаркеті. А ще доступно на кожному кроці. Вулична їжа – бомба, аромати, спеції, лайм, базилік, кокос, рот вогнем горить, але хочеться ще. Якщо не боїшся гострого і хочеш, щоб шлунок запам'ятав цю пригоду надовго, Tайланд тебе не підведе. А ще одна рекомендація від мене. Краще харчуватися на міських ринках. Це просто неймовірно смачно, свіжо і недорого.
Коротше, взяли дуріана попробувати. Що по смакам? Головне не нюхать, не нюхай! Не нюхай. Перший пішов.
Це вже третій. Я тобі скажу, Вовки, я тобі скажу, Вовки не на яму, той був хуже.
А, ні, нормально.
Ось і прийшов час на нашу останню зупинку у цій яскравій тайській пригоді – Бангкок. Місто, де за день можна побачити золотого Будду, неонову вивіску бару, хмарочос, старий ринок і монахів на переході. І все це на одній вулиці. Бангкок – це хаос, краса й культурний мікс у максимальній концентрації. Тут живуть тайці, китайці, індуси, мусульмани, буддисти й айтішники на коворкінгу. І якось усі мирно уживаються. Навіть якщо ви не фанат храмів, в цей храм обов'язково зайти. Сьогодні ми побували в одному з найвідоміших храмів Бангкока – Ват По. Це не просто храм, це один з найстаріших, найбільших монастирських комплексів у Таїланді. І саме тут знаходиться головна зірка – лежачий золотий Будда завдовжки сорок шість метрів і висотою п'ятнадцять метрів. Щоб побачити його повністю, треба зробити кілька кіл навколо. А ще не забути зазирнути на п'ятки, бо там навіть там все оздоблено. Ват По має глибоку історію. Його збудували ще у шістнадцятому столітті. Але це не лише про релігію. Саме тут народилась традиційна тайська медицина та масаж. Так-так, Ват По – це ще й найперша тайська масажна школа, яка працює й донині. Тут ви вже можете побачити старовинні зображення людського тіла з точками натиску, ніби анатомічну карту з тайською філософією. У храмі знаходиться близько тисячі зображень Будди, це найбільша колекція в Таїланді. А всередині лежачого Будди є спеціальний зал із ста восьма бронзовими чашами. В них кидали монетки на удачу. Ми сьогодні приїхали в один з основних храмів Бангкоку, Гранд Палас. А, просто <laughs> черга трошки була. Беріть з собою водички побільше, якщо приїжджаєте в день, дуже жарко, але неймовірно красиво. Просто.
Гранд Палац у Бангкоку – це не просто пам'ятка, це священне серце Таїланду. Це була резиденція королів Сіаму, і тут знаходиться храм Смарагдового Будди Ват Пха Ке, одна з найшанованіших святинь в країні, яку не можна фотографувати всередині. В цілому Таїланд дуже різноманітний, десь неймовірно красивий, десь трохи стрьомний, але точно нікого не залишить байдужим.